Привіт, друзі! Кулеба повернувся із Китаю з першим візитом до Китаю за 2 роки війни. І Китай виклав після цього відразу прес-реліз, що Україна підтримує приєднання Тайваню до Китаю. Ну, тобто позицію Китаю повністю підтримує Україна. Тобто виходить, що ми підтримуємо те, що не підтримують наші партнери, і які нас озброюють, і які кажуть, що за вторгненням до України стоїть десь там рука Китаю. Але, ну, виходить, що ми підтримуємо Китай. Отака у нас класна зекоманда і такий у нас веселий Кулеба. От. Нагадаю, за якими зараз трошечки є питання стосовно родичів із Росії. Але ми, як виявляється, підтримуємо Китай в його прагненнях приєднати Тайвань. От такі ми молодці.